Марточко, сонечко, ну скажи ще раз.
Ага. Значить так. У центрі, у новому будинку, з трьох кімнат і окремо. Метраж шістдесят метрів. Балконище, наче іподром. Поверх третій.
Та за три кімнати, за третій поверх, за шістдесят метрів, за балконище!
Годі, паєчко, капелюх помнеш.
Та я від щастя, та ніби ненормальна стала.
Паєчко!
Марточко, а коли ж ордер?
Думаю, що до першого квітня. Правда, одна заковика мене трохи того непокоїть.
Яка заковика?
Га. Здорово набирає на ту квартиру Козолуб.
У той миршавий?
Той самий.
То яке він має право?
Кандидат?
А ти кандидат у кандидати.
Та воно то так. Але в нього сім'я з чотирьох чоловік, а у нас лише з двох.
Як це з двох? А Соломія?
Соломія? Ну, Соломія домашня робітниця, а треба, щоб того. Родичі.
Марточко, а у мене є ідея.
Яка?
Ну, усі знають, що у нас з тобою є мати. Знають також, що вона трохи жила у нас.
Ну, то й що з того?
Ну так за це і треба ухопитись.
То де ж та мати? На селі?
Ну, вона нам і не потрібна. Е, Замість неї підставимо Соломію.
То ти ж вирішила її прогнати.
Ну, потерплю ще якось. Хоч поки закінчиться оця, як ти кажеш, квартирна епопея. А одержимо квартиру з Богом.
А Соломія часом того не ляпне?
Піднесу дарунок, мовчатиме як риба.
А сусід Швайка
А що сусід?
не капне?
Він що, до тебе на роботу піде?
Ну то ж має комісія прийти з міськради.
Комісія? А чого їй треба?
Ну, подивитися, в яких умовах ми живемо.
Ну, не хвилюйся, Марточко. І того ненормального каналізатора задублю.
То ти ж ним по тричі на день сваришся.
А я помирюся. Хоч і важко буде, та переборю себе.
Ну, тоді інша річ.
І з Соломією помирюся. А, а ти, сонечко, і іди до Кербуда, прописуй маму Соломію.
А може б з нею поговорити?
Я сама поговорю. Іди, іди, іди. Та коли що, не скупись.
А ти, Фаєчко, на всякий випадок зроби в квартирі діалектику.
Яку діалектику?
Ну, знаєш, такий собі безпорядочок.
А, ну будь певна, це я вмію. Ні пуху, ні пера тобі. Що ж почати? Чи робити діалектику? І немає тої чортової Соломії. Мало не забула.
Ось так. Ну, а тепер можна і до того ненормального Швайки на переговори.
Та в мене.
Заходьте, заходьте.
Та в мене чоботи брудні, а у вас так чисто.
Ой, та байдуже, що чоботи брудні, аби душа чиста. А як пак ваше ім'я та по батькові?
Та це не обов'язково. Зовіть просто Швайкою.
Та ні, пі, незручно. Скажіть.
Архип Тарасович.
Проходьте, Архипе Тарасовичу, сідайте. Сідайте!
Я, власне, не розумію. Чи ви хочете мене ще й тут вилаяти?
Що ви, що ви, Архипе Опанасовичу, яка там лайка?
Та ви ж у суд збирались подавати.
Який там суд?
І міліціонера недавно викликали.
Я викликала? То то він сам приходив. Від нічого робити. Ось, почастуйтеся.
Спасибі. То для чого ви мене кликали? Може, з краном що чи з проводкою?
Та я хотіла, Панасе Кириловичу, помиритися з вами.
Та я з вами ніколи й не сварився.
Тим краще. Знаєте, Тарасе Миколайовичу, я і моя сестра, ми дуже хворі.
А що з вами?
Ну, психологічно хворі. Ой, знаєте, наукова робота — це ж не те, що вам гайку вкрутити чи раковину до умивальника поставити. Тут усе голова і нерви. Голова і нерви. Ну, а чи не даремно їй дали професора? Ось.
М, Та. Я.